Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Збільшення, тобто додавання, зменшення, тобто навпаки віднімання. Приймаючи рішення, доросла людина повинна розглянути різні варіанти розв'язання певної ситуації, визначити, чи впливає на цю ситуацію. Отже, щоб підготувати до дорослого життя, сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати різні конструкції складених задач. Будемо з'ясовувати відмінності в них та визначати, яким чином ці відмінності впливають на розв'язування задач. Подивимося з вами, з, це, бачимо трикутничками, так? У нас є синенькі, зелененькі, червоненькі. Ще в нас є що? Коло. Правильно, вони в нас тут всі, ця рядочок відрізняється розміром, кольором, формою. <coughs> Будь ласка, розгорніть свої зошити та запишіть дев'ятнадцяте вересня. Класна робота. І пропишіть число тридцять п'ять. Якщо ви зробили, молодці, тоді йдемо далі. Перше наше письмове завдання, нам потрібно записати номер один в дужках три і прослухайте задачу. У морі розважалися зграя дельфінів. У першій зграї було вісім дельфінів, у другій у чотири рази менше, ніж в першій, а в третій зграї було у три рази більше дельфінів, ніж у другій. Скільки дельфінів у третій зграї? Скільки було зграй? три. Скільки було в першій? вісім. В другій у чотири рази менше. Значить, нам потрібно буде дізнатися, скільки, і в третій три рази більше, ніж у другій. Отже, записали з вами коротку мову, тільки червоний текст. Так, отже, перша дія нам потрібно у чотири рази менше. Значить, ми шукаємо ділення. вісім поділити на чотири буде два дельфіни у другій зграї. Записали два дельфіни у другій зграї. Тепер сказано втретє, що у три рази більше, ніж у другій. Якщо в другій два, то у три рази більше, то що ми робимо? Помножити. два помножити на три, шість. шість дельфінів. Записали.
І всього відповідь шість дельфінів у третій зграї. Записали відповідь. Відповідь. шість дельфінів у третій зграї. Так, номер два. Він буде складатися у нас з двох сторіночок. Будь ласка, записали спочатку, зупиняєте відео, записуйте, а потім з вами рахуємо. Так, а тепер рахуємо. вісім помножити на три. двадцять чотири. двадцять чотири поділили на шість. чотири. три на п'ять. п'ятнадцять. Мінус вісім. сім. п'ятдесят поділити на десять. п'ять. п'ять на дев'ять. сорок п'ять. двадцять чотири поділити на три. вісім. вісім на сім. п'ятдесят шість. три на один. три і помножити на десять. тридцять. Так, тепер другий стовпчик. Будь ласка, записали, самостійно його порахували, а потім тільки ми з вами перевіримо.
Так, порахували. Перевіряємо. Тут у нас нуль, тридцять один, тридцять шість, дев'ять, дев'ять. Отже, у вас повинні були вийти відповіді нуль, тридцять один, тридцять шість, дев'ять, дев'ять. Так, знайдіть невідомий компонент або результат арифметичної дії. Доданок, доданок, сума. Отже, найбільше у нас там, де сума. Отже, шукаємо додавання. вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість. п'ятдесят чотири мінус тридцять чотири – двадцять. сімдесят два мінус вісімнадцять – п'ятдесят чотири. п'ятдесят шість плюс двадцять дев'ять – вісімдесят п'ять. сорок вісім мінус тридцять шість – дванадцять. двадцять сім мінус двадцять чотири – три. двадцять вісім мінус двадцять п'ять плюс, вибачте, двадцять вісім плюс двадцять п'ять – п'ятдесят три. Так, тепер зменшуване. Тут будуть найбільше, далі ми шукаємо віднімання. Пригадуємо, двадцять два мінус тринадцять – дев'ять, дев'яносто мінус двадцять два – шістдесят вісім, сорок один мінус двадцять сім – чотирнадцять, сімдесят три мінус двадцять дев'ять – сорок чотири, сімдесят два мінус шістдесят чотири – вісім, сорок дев'ять плюс сорок два – дев'яносто один, сімдесят чотири мінус сорок шість – двадцять вісім. Отже, сьогодні ми з вами розв'язували задачі на збільшення і на зменшення одиниць. Так? Крім цього, ми обчислювали значення виразів, пригадували додавання, дію, віднімання, множення, ділення. Домашнє завдання у вас на сторінці третій, номер е, другий стовпчик. На все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!